Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Тож, сьогодні готуємо неймовірний омлет, той, який ми пам'ятаємо з нашого дитинства, в наших шкільних їдальнях, і той, який, на жаль, не вдається у багатьох вдома. І зараз ми розкриємо всі секретики приготування цього неймовірного омлету, і ви зможете його повторити в себе вдома. Тож, нам потрібні яйця і молоко. Це все. Ну і, звичайно, сіль і перець. Це всі інгредієнти для того, щоб його приготувати. Зараз я його приготую ось на таку форму. Тобто це прям на родину, ну, той, хто багато їсть, то на дві людини, або якщо з діточками, то на 4. Тому форму беремо, духовку вмикаємо на 180 градусів, верх-низ конвекція. Хай вона вже розігрівається, бо в нас це дуже швидкий рецепт. Поїхали. Яйця 6 штук. Розбиваємо. І тут зараз основний момент. Яйця, зазвичай їх вага 50 грамів, з яких 30 грамів – це білок і 20 – це жовток. Ну, це так, для загального розуміння. В даному випадку ми маємо взяти молоко в співвідношенні 1 до 1. 6 яєць, 5 у 6 – 30. Згадаємо зараз з вами математику елементарну, тому молока нам потрібно 300 мл. Але для того, щоб зараз порушити всі зв'язки в яйцях, в курячих, ми маємо взяти просто виделочку і просто перемішувати, не збиваючи до піни в жодному разі, ось таким чином, дуже обережно, щоб білок поєднався з жовтком. Поєднали, вже однорідна маса у нас яєць, сіль, перець. Якщо готуєте для діточок, перець можете не використовувати. Трішечки перцю і сіль. Є. Далі молоко. Молоко, як я вам вже сказала, 300 мл, але розраховуйте одне яйце 50 мл молока. Тепер маємо поєднати це все разом.
В принципі, все. 2 хвилини наша суміш готова. Форма, трішки олійки. О, тікає кришечка. Нічого, ловіть. В мене є пензлик. Розмазуємо пензлик, щось з пензликом біда якась. Розмазуємо по стінках. Це не бісквіт, тому тут ми змащуємо добре форму. І тут другий момент. Коли ми це все поєднали, обирайте форму там, де буде дуже високий об'єм суміші, тому що наш омлет спочатку підніметься, потім опуститься і буде на тому самому рівні, який ви налили в форму. Тож не чекайте якогось дива. Ось так наливаємо і розуміємо, що цей самий об'єм ми з вами і отримаємо. Духовка 180 градусів, нагадую, верх-низ, конвекція. Відправляємо 20 хвилин, але тут, в залежності від того, який у вас шар суміші. Може бути і 30 хвилин, і 35. Тож покажу, як має виглядати готовий омлет. Кава просто неймовірна. Якщо ти також хочеш таку, швиденько в опис під відео. А я насолоджуюсь. І оп! Готово. Oh my God! Лишень погляньте на цю красу. Як бачите, дива такого не сталося, не сталося це об'ємом в 2 або в 3 рази більшого, ніж могли би думати, але той, який ми залили, той і лишився. Хочете побачити, що там відбувається? Зараз. Він ще шипить. Зараз спробую це зробити. Так, так. І ось так. Лишень погляньте на цю всю красу. Це просто фантастика.
Є. І саме такий омлет нам готували в шкільних харчевнях, їдальнях. Неймовірно. Ну що, я готова це спробувати. Це неймовірна ніжність. Начебто повернулася у дитинство. Це неймовірна насолода. Дуже соковитий, дуже ніжний, пористий. Ви обов'язково маєте це спробувати. Не забувайте про вподобайки, про колокольчик, щоб не втратити рецепт, тому що тут буде багато всього смачного. Тож, до нових зустрічей, повертайтесь, бо тут дуже корисні рецепти і смачні.